Партнер програми група компаній «Автоград».
Серце кожного автомобіля – двигун, а його робота – своєрідний компроміс між сучасними екологічними нормами та потребами користувача. З вами проект «На колесах» і я його ведучий Дейнека Андрій. Сьогодні поговоримо про чіп-тюнінг вашого автомобіля, що це за процедура та чи варто її робити. Не секрет, що один із пріоритетних завдань кожного виробника сучасних автомобілів є турбота про екологію. Для відповідності євростандартам, що постійно посилюються, виробники оснащують автомобіль різними вузлами і системами, каталітичними нейтралізаторами, клапанами рециркуляції відпрацьованих газів, сажовими фільтрами, системи впорскування сечовини. Також одним із способів зробити викиди двигуна екологічнішими є програмне зниження його потужності. Як то кажуть, душить двигун. Що ж означає чіпанути авто і для чого це потрібно? Чіп-тюнінг – це оптимізація програмного забезпечення вашого автомобіля. Двигун та автоматична коробка передач – це, напевно, два найважливіші та найскладніші вузли в автомобілі, і щоб правильно їх налаштувати, потрібні фахівці високого рівня. Озброївшись необхідним професійним обладнанням та знаннями, кваліфіковані фахівці здатні змінити програмне забезпечення і домогтися від двигуна кращих показників потужності без втручання в конструкцію авто. Це і називається чіп-тюнінг двигуна. Для того, щоб чіпанути двигун або автоматичну коробку передач, необхідно скачати програму безпосередньо з вашого автомобіля і відправити її на калібрування виробнику програмного забезпечення. Протягом 2 годин буде готова відкалібрована програма, яку необхідно залити в ваш автомобіль. Найскладніше у чіп-тюнінгу – це зробити хорошу програму. Головними плюсами проведення чіп-тюнінгу є збільшення потужності двигуна, зниження витрат пального, збільшення крутного моменту, оптимізація роботи двигуна. Після проведення чіп-тюнінгу двигуна, крім збільшення кінських сил і крутного моменту, потужність після процедури збільшується до 68%. Також зменшується витрата палива до 10%. Природно, якщо їздити спокійно. Якщо їхати на всі гроші, то зменшити витрату палива ніяк не зможе.
Існує думка, що після чіп-тюнінгу зменшується ресурс двигуна, але це не зовсім правильно. Так, при неправильно відкаліброваній програмі може зменшитися ресурс не тільки двигуна, але й турбіни. Проте програми, які використовують фахівці сервісу, не завдадуть ніякої шкоди двигуну. Економити на якості програми в жодному разі не можна. Для роботи використовується лише оригінальне обладнання, яке не завдасть шкоди вашому автомобілю. Як бачимо, сучасні технології роблять нове життя вашого автомобіля реальністю. До зустрічі за тиждень!